Сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
В Україні навесні починає цвісти верба. Це дерево – символ пробудження природи після зимового сну. Якщо одного прекрасного весняного дня перед Великднем ти зустрінеш багато людей, які несуть у храми і церкви ніжні вербові букетики, це означає, що у гості прийшло свято – Вербна неділя. Підготовка до свята починається за декілька днів. Віруючі люди зрізують гілочки верби та роблять з неї невеликі букетики, які беруть з собою в храм на богослужіння. Коли закінчується служба, священник кропить гілля свяченою водою. Першими намагалися взяти гілочки діти, адже кому дістанеться найбільша, той буде найщасливішим.
Свято, свято, завітало в хату, буде танцювати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многі літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя.
У цей день була традиція биття гілками. Люди, повертаючись зі служби, несли з собою гілочки верби та били ними тих, хто залишався вдома. В народі вважалось, що таке побиття допомагає весь рік залишатися здоровим та бадьорим.
Зараз покличу. І ми з тобою повинна з вербою. Не я верба за тиждень Великдень. Весна принесла золотого ключа, а ми вибираємо себе велича. Велича. Зараз покличу. І ми з тобою повинна з вербою. Не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень. Весна золотого ключа ми вибираємо вербича.
Ти збираєшся освятити вербу в цьому році? Виламай з деревця кілька гілочок, обов'язково попроси у нього за це вибачення і разом з рідними вирушай до церкви помолитися, освятити вербу.